І вже, ну скільки, пару років, як заявив про те, що хоче хреститися. Пару років, мені здається. І усе якесь то одне, то друге питання, але тепер вже твердо вирішив, пройшов підготовку. Брат Володя, він син нашої сестри. Була у нас там сестра Василина, їх декілька братів, четверо, да? Та ще й сестра. Ну, а але тут присутній брат Микола. А у брата Володі двоє дітей, його донька тут, і ще є син, який за кордоном. На жаль, рік тому а, він остався без дружини, яка померла. І це така людина, яка в школі була, преподавала фізкультуру дітям, сама була спортсменом, навіть грала в області чи лише в районі? І в області, <laughs> по футболу, такий чоловік активний. Але що саме головне, що саме цінне, а його племінниця Анюта тут, всі ми її добре знаємо. І саме головне, що брат все ж таки вирішив служити Господу. Дійсно, Господня любов знайшла його серце, достукалася до його серця, і він зробив цей шаг. Брат Володя, а скажіть, якщо можете, легко було зробити цей шаг чи ні? Можете сказати да або ні?
Нелегко.
Нелегко, але з Божою допомогою. З Божою допомогою. Він активно допомагає на руки ангела брату Валері. Він там завжди. І ми, брат Володя, надіємося, що ви станете частинкою церковної сім'ї, дитям Божим, і з Божою допомогою будемо рухатися вперед. Ось таке коротке слово про нашого брата Володю. Нехай Господь благословить.